Так, всім привіт. Зараз під'їжджає батько, нагрузимо кукурузи. Отак ми її зберігаємо у сітках. Він забере додому, налущить. Так трохи більше, щоб, можливо, зерна мішків шість було. Бо знаєте, я виходить до чотирьох місяців так стараюсь, щоб тільки зерно було в кукурудзи без серцевини, далі серцевинами перемелюю. Але зараз бачу, що бички так слабо з'їдають її, то думаю, що буде краще, щоб їли б вже тільки зерно, бо як не крутиться серцевина, вона така не дуже смачна. Ну, я все списую на те, що якби силос корисний, і що воно так о, вже падає все. Більш корисніше силосом виходить. То заберемо, погрузимо. Це у нас виходить, у нас було тридцять соток нашої посійної, батьки віддали десять сорок соток, то це оця кукуруза там зверху, то ми вже так перемелюємо більше, стараємось кукурузу. Ну, саме через це і сівалку купили, щоб було б нам можливість більш посіяти. Батько підрулив. Тоді поїдемо, покажемо, якого агрегата зробив, такого з бочки, бо раніше я, коли маленьким телятам, то перелущив корморізкою, і там трошки так довше виходить. І на боки багато розлітається. Це батько зробив вже з бочки, то трохи краще виходить. О, бачите, Миколайовичу віничок всі справи зразу, щоб... Сьогодні такий сніг падає добре, можливо, трошки краще озимину прикриє, то такі морози, вона відкрита. У нас озимий ячмінь посіяний, жито і пшеничка по зимі. Та й взагалі на землі так не дуже добре, що мороз виморожує її. Я не думав зразу від'їхати, але зараз хай. Отак, знаєте, комфортно виходить, що в сітках і не важко, і все. Але просто, що Леся свариться, що якось ти їх бережи, бо висипають, потім вони рвуться так. То виходять одноразові такі. Але нічого. Покажи на Лесі, які качани. Ну такі, бачите, там, де батьки нам віддали десять соток, там гарніші були. А в нас там, де гній загорнений, то був, були кращі також, а там, де весною менші. Але поле ціле було без добрив. На слідуючий рік планую зробити пару років окремо облущити, щоб таку врожайність знати, як ми вирощуємо. Облущить, тоді зважить його. Немає, немає де ставити техніки. Але все одно, мабуть, всі так роблять, що спочатку накуплюють, а тоді роблять якогось ангара чи що.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Кукурудзу вже загрузили, зараз Коля поїде, можливо, що там допоможе. То нам так набагато буде краще, а то раніше, коли бички були маленькі, то ми й руками <laughs> кукурудзу лущили. Бувало, Коля приносив сітку в хату, помниш?
Ну.
На початку, як нас було пару бичків, то такий був бутпіт, як ми називали. То ми то так не дуже багато дозволяли, щоб вони чистили.
Хлопці вони хочуть все одно.
Хлопці вони хочуть, а я кажу, будуть пальчики боліть. Така, отака в нас сьогодні погода, сніг повернувся, діти то дуже задоволені, але головне, що немає морозу, бо я так іду, Коля, то бачу, що сніг розтає, будуть гарно сніжки ліпитися. Що, йдемо в хату? Покажи, ну, як ліпиться. О,
А що куди? Нема де поставити, да?
нема де поставити.
Може, щось придумає.
Щось придумаєш. То вже будеш точно знати, що треба щось придумати, щоб її десь заховати.
Під заміну зразу. Все. Стоять.
Апарат.
Ото валить.
Тут, тут Коля самому не справиться і вдвох, мабуть, ні.
Така кукурудза ціла, не перебиває нічого. Не перебита, не поломана.
Добрий день, народ. Все там у коментах питають, де дід Василь дівся. Для діда Василя зима це як клондайк. Та ще ця зима, що погода дозволяла, то ліпив, крутив що-небудь. Ну, зараз покажу одне з того, що, що скрутив. Знаєте, я так думаю, якби я е, жив у такі года, вже в шістдесяті года, при Микиті Сергійовичу Хрущову, то мені, ну, може, може, героя Радянського Союзу не дали б, але орден Трудового Червоного Прапора це точно було б. Він любив кукурудзу, я люблю кукурудзу вирощувати і вирощувати, і так робити, щоб воно було більш-менш механізовано трошки, щоб менше ручної праці було. В общем, ламати вже в нас є чим, хай там ще воно не сильно вдосконалене, може з часом удосконалимо. Це у дядька Ютуба побачив таку, як воно, теребилка, лущилка, як воно правильно сказати. Там я дивився багато варіантів, ну щось зупинився на цьому. Основна база двістилітрова бочка. Ну, бочка це колишня, колишня совєтська, хоча я бачив і роблять із його із тонкого. Воно може служити, тільки варити треба, якщо прийдеться варити, то вже треба, ну, тонка робота, чи полуавтоматом, чи сильно хороший спеціаліст треба. Ну, сама система, коли зараз я отсюди покажу. Електродвигун. Потужність електродвигуна не знаю, ну примерно, примерно кіловат, я так думаю. Він маленький, самі бачите, невеликий, наверно, кіловат. дев'ятсот сорок обертів йому. Е, шків тут малий, тут великий. Тут у мене на валу вийшло сто вісімдесят обертів всього. Тобто я шківами уменшив, цей шків у мене, ну, великий, цей малий, все, обороти. Це для того, щоб воно не било зерно. Воно вроді як вилуще, то більше обороти краще, але буде бити зерно. Так, у нас, бачите, зерна бито практично немає. Ну і тут, тут все елементарне. Вал, купив вал на тридцять два, краї протопчив на тридцять, по двісті шість подшипника і поприварював цепки. Цепок через шість сантиметрів, цепок від цепка, чи шість з половиною, щось таке. І на низ ще поробив отакі грузики з арматури. З десятки арматури буквою П, щоб воно краще било ці, по, по цих качанах. Під барабання дехто просто бочку сверлить. Ну, бочку сверлить це поки та зернина ту дірку найде, я зробив з арматури. Це заодно і качан, він ж як тернувся, все одно зерно облущує гарно. Тут зазор такий великий, що Палець пролазить практично, аби качан не пролазив. Зерно вилітає, трошки з ними там листя те вилітає, яке остається, ну нічого страшного. О, тут все виходить з бочки, якби вийшло безотхозне. Цю частину вирізав, зразу її сюди втулив. Нижню частину вирізав. З її тут зробив таке трошки, наточив, щоб зерно сюди не летіло, щоб зерно ударялось оцю і падало на це сито. Сито, звісно, більше з більшими дірками, воно б лучше перевівалося. А так ще трошки все одно, чуть пільця така іде в це. Ну, це йдемо вже сюди, значить. Тут середину ляду вирізав, і опять же вона пішла сюди на засувку таку. І таке корито. Корито трохи завелике. Тут десь на півтора мішка воно, ну мішок, я практично мішка засипаю, бачите. І кришку для чого зробив. Як я, якщо працює молотарка, я відкриваю, качани падають, якщо кришки нема, зерно вилітає. А так я насипав, кришку закрив, засипав, все, знову можу засипати. Ну і в принципі нічого, тут стоять двісті шість підшипники. По затратах, якщо колись когось цікавить, то порахую, розкажу, що воно вийшло. Ну, самі примерно бачите, мотор, шківі, вал, підшипники, корпуса. І, ну і метал. Ну так, щоб на тисяч три, я думаю, не менше, я так ще щось не подбивав, вийшло. І зробив ще на колеса його, щоб можу я сам його перевозити, пересовувати, куди потрібно. Сьогодні сніг іде, то тут в гараж завезли, тут і замести гарніше буде, да і все. От така система. Продуктивність, самі бачите, три чоловіки захекані <laughs> получаються, лоби мокрі у всіх трьох. Один треба, щоб набирав зерна битого. От дивіться, зерна битого немає зовсім. Взагалі немає. Іменно за рахунок того, що малі обороти. От ми навіть комбайном як молочу, там ставимо триста сімдесят оборотів, триста вісімдесят, чотириста і це все на, на кукурузу. Це ж так само, якби на сою воно все робиться. Там є понижаючий редуктор і понижає обороти, і за рахунок цього немає битого зерна. От, от, от така приблуда вийшла. По продуктивності я так зрівнював з інтернетовськими, <laughs> з ютубовськими. Е, мене, мабуть, чи не найбільша вийшла. Не знаю, за рахунок чого воно все так вийшло. Ну, все, я все із тих, все до кучі стулював і що краще вибирав, підбирав, і таке воно вийшло. От такі справи. Ну, добро, народ тоді. Все.
Зараз зайшли до бичка, що у нас біля хати. У нас же один остався. Такий невеличкий, але гарний. Справний бичечок. Поки що кільце йому не ставлю, такий спокійний, то якось і шкода, а тоді далі будемо бачити.
Ви знаєте, якось десь вже говоримо, на слідуючий рік зразу будемо забирати до хати такого якогось невзрачного
І худого.
і худого. <laughs> Бо такий він саме такий невеличкий був, але забрали, нам підійшов. Зараз змін не викидаю, і з його не викидаю, бачите, там більше настояно так. То, що мо... О, а ну дай! Перехвалив. <laughs> Перехвалив. Так більше гною настояно того, що морози передають. І ще на тиждень далі вперед, так само там, де наших п'ять бичків осталось, то так більше соломи накидаю, тирси підсипаю, щоб було б їм тепліше. А тоді вже коли день відділю, повикидаю його весь, коли вже морози, можливо, відійдуть від нас. Та й все. Не дуже, знаєте, його такий апетит, щоб там багато їв би. І по йому видно, що він такий не, не обліплений. Але нічого, їсть, п'є та й добре. Правда, біця. Часом, знаєте, запитуєте нас, якби що вигідніше тримати, чи бички, чи, чи свині, чи нам рекомендуєте, що, наприклад, на свині переходили б, чи на корови. Я не знаю, особливо, особисто наша думка така на рахунок бичків, то це треба, як не крутити, щоб була б своя кормова база, це на сто відсотків. Можливо, там трохи білка можна докупляти, то що не дуже його так виходить виростить. Хоча можна і горох виростити, і, і сою, і соняшник вже буде можливість посіяти, то будемо бачити. А так, коли, коли все куплене, то якби вигода така не дуже велика. І взагалі, взагалі потрібно брати такий приклад з більших підприємств, де там вони займаються, вирощують. Там підглядать, їх воно, знаєте, в таких об'ємах, а робить у такому, але більш-менш копіювати. От, наприклад, вони заложують силос, і нам треба заложувати силос. Сінаж також вони заложують, і нам треба заложувати. Є також багато таких підприємств, якби, де корови тримають, вони на, на пасовище їх не виганяють. От мені якось просто цікаво, як вони силос використовують влітку, чи не портиться він, чи нічого. Немає просто так, де підглянуть, подивитися, як він протягом літа все одно ж, я думаю, що кормлять і силосом. Ну і також не тільки зернову групу дають, а дають завжди білкову групу. Також нам треба повторяти це діло. Бо там, знаєте, більша така бухгалтерія йде, і зарплати платяться, то воно і більше об'єми. Коли вже буде йти якийсь мінус або буде малий заробіток іти, то вони просто не витримають. А коли там вдома біля хати чоловік тримає пару бичків, то там бухгалтерія така собі вона виходить. Там десь чимось перекрилось, якусь корову привели чи ще щось. А коли... І взагалі у нас, знаєте, такі землі трошки слабші виходять на Рівненщині, то я вважаю, що саме рослинництво так воно не дуже виходить. Треба, потрібно поєднувати рослинництво і тваринництво, і тоді так можна ще щось працювати. Гноєць загорувати, та й буде рости щось. Ну і погода, звичайно, яка потрібна, щоб була б. Були дощі, то буде рости, не буде, то не буде рости. Тут багато не треба такого розуму.
Як один ти так шкодуєш його.
Він спокійний, гарний. Люблю, коли, знаєте, коли бичок можна його почухати, все нормально, з тою шкрабачкою пошкрабать. А коли такий, як був лютий, коли до його підходиш, а він на тебе скаче, то хай стоїть обліплений і все.
Овса також зараз підсипаю йому. Ой, Леся шморнулася, так злякався. Овса зараз цілу також підсипаю. Багато хто радить, коли, наприклад, бичок на корів виходить, то потрібно їм цілого зерна овса давати. То так даємо. І попереднє відео у нас вийшло, де ми сівалку прикупили. То знаєте, усім дякуємо, хто нас підтримує. Це така більша частина, але дуже маленька є частина, яка, яка розсердилась, що ми купили сівалку. Вони вважають, якби було б краще, що ми тягали б того йожика, але ми вже його потягали. Бувало, що я сам пів гектара засівав, тоді з Лесею двох пів гектари більше, а коли вже більше, то ми трьох, я, Леся і батько, це по кругу, Леся трохи менше. То, мабуть, для цих людей я вважаю, що було б краще, щоб ми тягали б далі, тому що розсердились, що ми купили, наче б вкрали, хоча воно так не дуже нам легко дається, щоб його і ніхто не дарує, як буває, що пишете. Але радує, знаєте, що нас більше хто підтримує, хто розуміє це все діло. А ці люди, то вони вважають, ну вони хлопають в ладошки, наприклад, коли уїжджаєш в село, і там ферми такі розвалені, коли все воно рушиться, нічого не робиться, коли хтось почне щось робити, то вони, можливо, їм паличку в колесо запхать, можливо, сірничком підпалить. Але ну, наша думка така, якби, ну коли все запущено за селом, коли раніше була можливість, там тримали корів багато, якби вирощували, кормили і все, то якісь були кошти, йшли і в бюджет, і так, так далі. А коли його пустили все на ямки, побили, то як може в селі там дорога поладиться, чи ще щось зробиться, як, як воно із обори, яка приносила гроші, замостили ямку. Ну, це не теперішню ситуацію, тепер в Україні велика біда, то якби це не те, що зараз треба, воно вже всі, всі розуміють, що це вже воно тягнеться так роками на більше. Це не те, що його за, за рік все пропало і все. Раніше у нас тут і консервний завод був, там багато чого робили. Це так по розказах вже. Зараз буває, що там відкриється, бо там же ж, бачите, захаращене все заростає, то якісь етикетки ті, типу, літають, що там чи компот, чи які капуста була. Все, що осталося. У нас, знаєте, не, не так багато посівів буде кукурузи, можливо, гектарів чотири. Була б можливість наняти, то, можливо, не купляли, бо так просто, що немає можливості наняти, то якби, ну, вже змушені купити, щоб виростити. І в цьому році так постараємося зробити по максимуму, щоб виростити свою кормову базу. Насіяну на зиму так немало, тоді ще на весну посіємо кукурузи, овса, ярого ячмень, я думаю. Ото, що горох дуже подобається, якби є корм, але що цього року так трохи змінились плани, то вже хочеться по максимуму використати сівалку, щоб засіяти. Але горох класно. Ну, можливо, сою було б добре, але тоді її переробити, також завести. Така, щоб була білкова група, що ти все достаєш. На тобі.
Ну, такі то справи. Прохладно так в хліві, знаєте, у нас така велика площа виходить. Але нічого, ми воду приносимо, така вона тепліша, йому трохи зараз даємо, то... Але в хліві мінусова температура, на вулиці зараз, можливо, десять, там передають і п'ятнадцять, то... Ну, нічого страшного для бичка, він собі поїв, де полежить на сухому, соломі кидає побільше. Вода не замерзає, бо, бо ми її приносимо. І також, наприклад, коли така відгодівля бичків, то тут більше роботи, більше техніки потрібно. Можливо, попробуємо в слідуючий раз, коли е, просто якби вільний вигул був би. Тому що коли чистиш бички, то трохи більше роботи. Коли я, наприклад, тратив на цих, коли там було дванадцять-п'ятнадцять бичків, ну, образно, коли все готово, там намелено, можливо, хвилин п'ятнадцять, це скинуть тюка тоді, там вони і самі можуть його розкидати, комікорму сипнуть, а коли вже почистить, там вже трошки більше роботи. То, можливо, попробуємо так, щоб порівняти, як воно правильніше буде, як воно краще буде. І взагалі треба і сіно, і солома, коли так бички, наприклад, порівняти з свинями. І техніка, немає техніки, треба земля, техніка, багато чого треба. І, наприклад, оці, оці мішечки, що ми тягаємо, потрібно було б краще, щоб його десь висипати, але так воно зразу не виходить, щоб все був би якийсь склад. А так і зараз сюди перетягуємо, тоді на полі там вбираємо, пересушуємо, бо там воно щось поспішили, не змолотили, гербіцид не обробили, воно зіллям, комбайн пережував його разом, треба на брезент, на асфальт. То треба це діло трошки правильніше робити. Колись, може, і зробимо, знаєте, а може і не зробимо. Будемо бачити. Ногами передніше гребе на себе солому викидає. Ми шукає.
Миш шукає, хай шукає. Бо там як Коля грузив кукурудзу, то там і кубло було від мишей погризяне.
Вони просто не можуть туди дойти.
Кс-кс-кс. А зараз йдемо та заглянемо ще з тієї сторони. Так на якось нам незвично, що він один, то так добре, менше роботи. Буває, що Коля одного вечора каже, ще й забувся і води, каже, поставить, <laughs> що то там більше часу провів.
А він, знаєш, мовчить, не, не реагує.
А він мовчить, да, якби так, то гукав би. Така в нас і собака найде теж, що якщо навіть такої часом буває, що до обіда не дамо їсти, вона собі мовчить, і копі до вечора не давав би, то вона й мовчить. Кс-кс-кс. І котикам холодно, так в хату просяться часом. Часом вони не просяться, а просто силою вскакають. То буває, трошки посидять, хлопці погладять. Зараз ми грубу топимо, то в хаті тепло. Ну що, йдемо, закриваємо двері, щоб мороз не проходив. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, якщо вам сподобалось наше відео. Всім до побачення!